Ну, погнали. Начинается.
Добрий день. Відповідно до пункту 4 розділу 3 положення про постійні комісії Одеської міської ради восьмого скликання, у разі відсутності голови постійної комісії або неможливості ним використовувати свої повноваження з інших причин, його функції здійснює заступник голови комісії або в разі його відсутності секретар комісії. Є заперечення, щоб комісію вел я?
Немає.
Одноголосно. <laughs> Перший вопрос. Розгляд звернення директора департаменту комунальної власності Одеської міської ради Ахмерова номер 01-23/2772 от 13.12.23 года щодо проєктів рішень про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності територіальної громади міста Одеси, які підлягають у приватизації в 2024 році нежилих приміщень другого поверху номер 15, що розташований за адресою міста Одеса, вулиця Атамана Головатова, 52, та їх приватизацію.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, Департамент комунальної власності Одеської міської ради пропонує включити до переліку порядку денного сесії об'єкти комунальної власності, які підлягають продажу шляхом аукціону. Їх перелік є, візуалізація є. Можемо, власне кажучи, розпочинати.
Є пропозиція по кожному цьому проекту, що там було, що там є, оцінка приблизна, ну, не розтягуючи просто, і якщо є візуалізації, кожен об'єкт нехай нам покажуть. У вас вони є, да? Ну, прекрасно. Все, дякую.
Я вибачаюсь. Нежитлове приміщення першого поверху, загальна площа 82,2 квадратних метрів, вулиця Головатова, 52. На сьогоднішній день воно вільне, технічний паспорт є. 1 208 400 гривень. Це ми зараз кажемо, щоб всі зрозуміли, мабуть, це для трансляції. Ми кажемо про стартові, як би то кажуть, ціни. Так, тобто ми виходимо із закону про оренду державного та комунального майна, буде ще оцінка, буде ще ринкова вартість. Але на сьогодні, просто щоб депутати розуміли і Мешканці територіальної громади. Пропонуємо оці 12 об'єктів, тобто приблизно старт буде десь 16,5 мільйонів гривень, ну, на сьогоднішній день. Хочу ще зазначити те, що за результатами другого півріччя ми тримаємо третю сходинку, тобто третє місце в Україні по прозоро продажам, тобто це продаж і оренда через аукціон. В Україні, щоб ми розуміли, раніше нас там в цьому списку взагалі не було. Тобто це завдяки нашій з вами плідній співпраці нам вдалося за цей рік, навіть попри те, що йде війна і попит не такий великий, але все одно ми продаємо приміщення. Деякі приміщення ми продаємо за такою ж ціною, але ну, досвід показує, що десь у 2,5 рази збільшується ціна, коли мова йде про аукціони. Тому пропонуємо сьогодні, ну, стартова ціна всіх об'єктів 16,5 мільйонів. Коли ми говоримо за Отамана Головатова, це 1 208 400 гривень. Воно вільне. Наступне.
Гоголя 13.
Ну, давайте кажіть адресу, у нас все є. Так, Гоголя. Так, нежитлове приміщення підвалу номер 501, загальна площа 40,3 квадратних метри. Значить, Гоголя 13, воно знаходиться в оренді. Строк оренди до 27.01.2023 року. Воно значить, 262 тисячі гривень. Стартова ціна. Візуалізація є. Так?
А ми ж їх тільки недавно переносили, да?
Ні, це не той.
Ні. Ні, то ще був один підвал, підвальне приміщення, це було напроти департаменту архітектури і містобудування. Ми виносили його на аукціон, теж було на позаминулій, якщо я не помиляюсь, сесії. Ми його ще не продавали, так?
Продали.
А, продали?
Вже продали, так. Да. Там був аукціон і ціну підняли на тисяч 200 тисяч гривень.
На 200 тисяч гривень підняли ціну, дякуючи аукціону, на цей конкретний об'єкт. А взагалі хочу сказати, що завдяки нашій плідній співпраці на сьогоднішній день, ну, кінець року, я гадаю, що у нас план буде виповнений десь приблизно 200%. Тобто в два рази ми перевищили планові показники.
My friend. Йдемо далі.
Давайте далі.
Жуковського 13.
Так, Жуковського 13, Жуковського 13, приміщення 101, 25,2 квадратних метри, нежитлове приміщення. Десь приблизно 280 тисяч гривень на сьогоднішній день вільне.
Це підвал?
Так.
23, ви сказали, так?
25,2 квадратних метрів. Ось воно.
Воно зараз в оренді, ні?
Ні, вільне.
Добре. Монастирський 6/1.
90 квадратних метрів. Знаходиться в оренді. 2,3 мільйони гривень.
Теж підвал? Чи ні?
Ні, це ось прибудова.
Монастирський, а де це є? Це прибудова, це якби окремо.
Ну, це частина приміщення. Якщо бути точним, то це частина приміщення. Ну, сьогодні, розумієте, сьогодні навіть ті заяви, які ми розглядаємо з приводу того, що люди розуміють, єдиний сьогодні спосіб вийти на приватизацію – це аукціон. Тому пишуть заяви, ну, якщо є бажання у орендаря чи просто у людини по, як би то кажуть, ну, прийняти участь у аукціоні, то чому ж ні?
Я хочу зрозуміти, це у нас... А, монастирський, це де монастир, я зрозумів.
Логічно.
Ну, я завжди так буває, але... Зрозуміло. Угу. Добро. Нема.
Наступне що?
Чорноморський 1,3,
Нежитлові приміщення – це перший поверх, 160 квадратних метрів. Десь приблизно 3 мільйони гривень, воно вільне, ну, 2 950.
Чорноморський.
Провулок Чорноморський.
А де це є?
А там є, можна повернути, так. Ми ж зможемо збільшити це?
Сьома Пересипська.
Ні.
А це два приміщення, один дом один, чи що це таке?
Ні, ну це така адреса.
Чорноморський провулок,
Воно вільне, воно не знаходиться в орендних відносинах.
Слухайте, Чорноморський провулок це показує на Таїрова.
Ні, перший Чорноморський.
Перший Чорноморський.
А, бачите, тепер зрозуміло. Угу. Да, все я бачу. Я просто хочу зорієнтуватися, все, питань нема.
Наступне.
Кажу, Пушкінська 55.
Пушкінське 55. Так, 64,2 квадратних метри. Приміщення десь 1 420 000 гривень. Це на розі Пушкінська та... Це напроти дома з Янголом, як по-новому це Базарна, так. Значить, там була організація, в неї закінчився договір оренди, воно не знаходиться у другому переліку. Це закінчився договір оренди в 2020 році.
І з того часу воно
Ну, там була громадська організація, наразі чекали, виникла заборгованість, ми подали до суду, і документи вони не оформили. Тобто документів департамент щодо оформлення договору оренди не надходило. Ну, така ситуація з багатьма громадськими організаціями, тому що, ну, ми збирали всі громадські організації, проводили навіть громадські слухання, надавали вичерпний перелік документів, які вони мають оформити задля того, щоб потрапити у другий перелік, якщо вони хочуть. І вже тоді свою діяльність вести згідно чинного законодавства. Але не всі це розуміють. Ну, власне кажучи, ця організація перелік документів не надала.
Добро.
Один, це теж перша сортувальна.
Перша сортувальна 44, так, 782 тисячі, вільне 53 квадратних метри. Там два приміщення, одне 164 метри, ми розглядаємо,
Скажіть, це підвал чи що це?
там два, це приміщення підвалу і приміщення цокольного поверху. Обидва вільні. Підвал 164,9 квадратних метрів і приміщення цокольного поверху 53 метри. Загалом 53 квадратних метри – це десь 782 тисячі гривень, і сортувальна 44 164 квадратних метри – 1 340 000.
Угу. Так, 7, 8, і це. Зрозуміло. Успенська 42.
Так, Успенська 42, нежитлові приміщення – це перший поверх. Загалом їх 93,6 квадратних метри. Воно вільне, 2,5 мільйони.
Площа. А я так розумію, під лічильник підвалу.
Ну, можливо, у нас 93,6 квадратних метри. Тобто ми зараз говоримо про 93,6 квадратних метрів. Це перший поверх.
Ну, просто на фотографіях видно, що там є якісь великі. Не починайте. Справа викупив перший член комісії. А потім вже. Ну це жарти, ну. Давайте далі.
Наступне.
Чорноморського козацтва 6.
Так, Чорноморського козацтва 6. Чорноморського козацтва 6. Це 93,4 квадратних метри, 1 378 920 гривень. Вільне.
А що це? Підвал?
Це перший поверх.
Перший поверх. Ну, фотографії.
Є, звісно, є.
Яка площа, я забув?
93,4.
Так, Атаману Головатого 79, 1 400 176,7 квадратних метри. Вільне. Перший поверх. Так. М?
Внутрі добрати
А? Будемо розраховувати на підвищення на аукціоні. Так, Героїв оборони Одеси. Це 64,6 квадратних метри, 670 тисяч вільне. Це підвал.
Було б непогано робити ці бомбосховища.
другого виходу.
Ну, у бомбосховищі там же ж повинні бути певні критерії, наприклад, два виходи і таке інше. Тобто ми ведемо зараз цю роботу і на позаминулі теж засіданні виконавчого комітету зареєстрували і передали 650 з чимось метрів, це Добровольського 147/1 на баланс КП ЖКС «Північний». Тобто ми займаємось такими приміщеннями.
Давайте, если нет вопросов, голосуем тогда списком, да? Кто за? Единогласно. Другий вопрос. Розгляд звернення директора департаменту комунальної власності стосовно передачі у державну власність до сфери управління Офісу Генерального прокурора на баланс Одеської обласної прокуратури нежитлових приміщень площею 93,7 квадратних метрів в будівлі, розташованій по вулиці Жуковського, 16.
Шановний Олександр Вікторович, шановний Роман Віталійович, дійсно є приміщення 93,7 квадратних метрів, Жуковського 16. Воно не було зареєстровано за територіальною громадою, ми його зареєстрували за територіальною громадою, внесли навіть у другий перелік об'єктів, які підлягають передачі без проведення процедури аукціону. Тобто у нас була мета, щоб там зробили бомбосховище або найпростіше укриття працівники прокуратури і могли його використовувати у цей військовий час. Але виникло питання в них щодо передачі цього приміщення в державну власність.
А есть фотографии этого помещения? Что это, подвал?
Це підвальне приміщення, так, ми його ось під цією будівлею.
А что, в областной прокуратуре нету подвалов?
Ну,
В здании.
власне кажучи, в цьому приміщенні тільки цей підвал існує. Тому ми його і зареєстрували за територіальною громадою. Він не був зареєстрований
Жуковского 16, здание, что там находится вообще, кроме этого?
на першому поверсі прокуратура.
Прокуратура.
А комнатки, конечно, навеивают.
Хорошо. Кто за? Единогласно. Третій вопрос. Розгляд звернення директора департаменту про затвердження методики розрахунку орендної плати.
Ми зробили і розробили методику розрахунку орендної плати, пройшли громадські слухання, заслухали це на комісії і зробили висновок щодо експертний висновок, і зараз повинні віддати це на Державну регуляторну службу. Ми на сьогоднішній день розглядаємо саму методику, чи власне кажучи, що? Ну, ми вже винесли, вже рішення таке було. Тобто від комісії треба підписати експертний висновок і направити його до Державної регуляторної служби. Задля того, щоб в подальшому цей висновок у якості проекту рішення можна було винести на сесію міської ради.
Сейчас, походу, да.
Да. Хорошо. Если нет вопросов, то, поскольку уже этот вопрос обговаривался, есть вопросы?
Нет.
Нет? <laughs> Тебя подписывают. Хорошо, кто за? Единогласно.
Щоб ви підписали.
Дякую.